Вітаю вас в Епіцентрі. Запрошую з собою оглянути асортимент. Домашнє взуття, тапочки, ось такі блискучі, є в двох кольорах, ось тут в золоті. Вони войлочні, знизу ось така підошва, щоб не скользила. І зараз я вам скажу ціну, дивилась тільки що, 299 гривень ціна. Ціна ось таких 199 гривень. Тут підошва вже прорезинена, цей варіант більше мій. Є ще ось такі в сірому кольорі. Ось це прям мій варіант. Полюбляю ось такі тапки, просто в мене наразі є. Ось такі сапожки пише. Домашнє взуття, сапожки 238 гривень. Піжама жіноча з довгим рукавом, футболка та штани синього кольору, внизу на патенті 739 гривень. 48% бавовна, 48% поліестер. Халати, 100% бавовняний халат, 1859 гривень. Ніжна така тканина. Халати ось такого плану, з карманами. Не сама тоненька тканина, 866 гривень, 60% економії. На акції теплі зимові піжами, кофта з довгим рукавом та штани 399 гривень. Є в голубому та ось такому кольорі. Є також з сірими сердечками. Ось це мені подобається краще. Мій варіант, мій колір. Є в ось такі сердечка ще. В зірочки, чоловічі варіанти. Ціни ось такі 399 гривень, XL розмір. Ой, дивіться, такої якості, дуже приємної. Така піжама, розміра ще є, до речі, і ціна 599 гривень. Внизу штани на патенті, на зав'язці. І також кофта має ось такий патент, як на рукавах, так і на шиї. Ще одна зимова піжама на акції. Розумію, що напередодні літа навряд чи хтось шукає зимову піжаму, але якщо вам потрібно, можна придбати на слідучу зиму, як знайдете. 399 гривень, 63% економії. Ось така піжама. Дуже шви гарні, тут навіть ниточки срібні. Ніжна.
По акції всі практично штани жіночі домашні 199 гривень. Ось такі. Такі також більш світліші, 249 гривень в такому кольорі. Теплі жіночі халати також по акції 839 гривень, 839, ось такого м'ятного кольору, 769, в клітинку 839, по 658 ось такий ніжний колір, більш тонший. А, це не халат, ви знаєте, а це костюм домашній, жіночий, ось така кофта та штани. І цей костюм по акції 499 гривень, економія 57%. В наявності є футболки, як чоловічі, так і жіночі. Ціни можна глянути, називати не буду, просто покажу асортимент, що є в наявності. Майки, також можна придбати білизну, колготи жіночі, теплі і також стандартні. Ну, як стандартні, різні ден є. Ось для прикладу є 180 ден, 40 ден, 20 ден. Можна вибрати все, що необхідно. Мені здається, що в даний час в епіцентрі можна знайти і купити повністю все, що треба додому, починаючи від їди і закінчуючи меблями. Сумка пляжна 182 гривні з ось такою зіркою, 30% економії. Всередині є карман. Я дивлюсь, чи є зверху замочок. Ні, зверху замка немає. Красива сумка. І такі сумки є ще в рожевому кольорі. І ось тут бачу такий синюватий. Ось ця мені навіть дуже подобається. Я би з такою навіть не тільки на пляж ходила, а можливо навіть у магазин. А чому б і ні? Мені подобається. А я наперед вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно. 385 гривень блузка з гербом в патріотичних кольорах. Тканина натуральна і це вишивка. 98% бавовна, 2% еластан і економія 52%.
Ой, ви тільки погляньте, які я тут перлинки знайшла. Ось така вишита сорочка. Дуже багато виглядають рукава з ось такою мережкою. І ось так виглядає перед. Стоїчкою виконано. Ціна 1799 гривень. 70% бавовна, 30% щось інше. І в червоних кольорах, червоно-чорних. Ви подивіться, який рукав. Гарно зроблено. Тут мережка, тут ось так. Спереді ось так от лодочкою вишивка. І ціна такої 1139 гривень. Тут у нас 100% бавовна. Ви знаєте, за таку сорочку ціна абсолютно адекватна. І я тут бачу, що є й інші варіанти. Ой, дивіться, ще є ось такий варіант. Гарно ось тут задекоровано. Ну, те, що бачу, мені подобається. Клас. Рукава тут мінімалістичні, тільки ось тут вишивка. Дуже гарна сорочка. Ціна такої дуже зацікавила мене. 1699 гривень. Бачите склад тканини. Розміри також ще є, можна обрати. І дивіться, який гарний комплект. Чоловіча сорочка та жіноча в одному стилі виконаний візерунок. Хто шукає подібні комплекти, то ось тут їх можна придбати. Максимально приближу, щоб ви могли глянути якість виконання вишивки та швів. Сабо шльопанці ось таким орнаментом коштують 499 гривень, темно-фіолетові і є пудрово-розові. Також є ось такі ще 409 гривень, ціна ось таких. Ви знаєте, вони не абсолютно легкі, але й не важкі. Назвемо так, середньої важкості. Носитись мають вони дуже добре, до речі. Лаконічна форма, можна навіть в пральній машині їх можна, до речі, дуже легко постирати, за що й люблю. Ось такі лаконічні форми, без різних добавок, щоб було зручно доглядати. Відділ з подушками, з ковдрами та з матрасами дуже розширився з останнього мого візиту. Я зупинятись не буду ні на якому матрасі, просто покажу вам, скільки їх тут багато, тому що матраси – це індивідуальна справа, кожен має вибирати для себе, але покажу вам приблизно ціни. Ось для прикладу матрас 1,60 м на 2, 19 см висотою, безпружинний, 11 508. Є також ось такий матрас 10 826, розмір видно.
Ось знайшла дуже хорошу акційну ціну – 3255 гривень. Коштує матрас 90 на 2. Не бачу висоти, але от хочу глянути. Ви знаєте, висота мінімум 20 сантиметрів. 50% знижка на ковдри. 1109 гривень, розмір 2 на 2,20. І ковдра розміром 1,55 м на 2,10, важить 800 грам, 250 грам на метр квадратний, коштує сьогодні 869 гривень. Подушка цієї ж фірми 419 гривень, розмір 50 на 70. Наповнювач силікон, кульки, а чехол мікрофібра, стьобана. У цієї подушки середня висота та гіпоалергенне волокно. 229 гривень, ось така подушка 50 на 70, економія 20%. Є й ось такі подушки, ціна 199 гривень, силіконізоване волокно, чехол 100% мікрофібра. Корзинки металеві з ручками 242 гривні. Ось така є синя та салатова. Ось ця салатова має ефектний вигляд, відповідний декор і така заграє гарно. І розмір 25 на 24 на 17,5. Корзинки є також з дерев'яного матеріалу виконані. Не знаю, як правильно сказати. Це такі дерев'яні планочки. І 138. Є біла, є з натурального дерева, такого кольору натурального. Також є більш чорна і зверху, бачу, є ще в рижому кольорі. Ціна одинакова, а розмір 30 на 20 та на 13 сантиметрів. Ну, бачу, їх використання, в принципі, різноманітне. Ось тут от є для декору, для рушників в ванну. Ось такий ще колір є. І використання можна придумати абсолютно різноманітне. Етажерки пластикові, глянемо ціни, 798 гривень. Ось така трьохрівнева етажерка. І тут зручно, що можна щось повісити. Є ось такий гачочок. Ці етажерки є в білому та в сірому кольорі. Такого плану етажерка. Етажерки на 4 рівні. Ось такі ніжки, сітчасте дно, вони пластикові, три кольори і ціна дешевша – 669 гривень, розмір 36 на 23 та на метр 05. Ось я таку етажерку десь на балконі, на терасі бачу. Пишіть, де би ви могли поставити таку етажерочку. А я наперед вдячна вам за коментарі, за ваші вподобайки. Мені дуже приємно.
Полички також є кутові на 4 рівні, є навіть на колесиках і без. Без коліс 582 гривні, розмір 45 на 26 і метр 5. А з колесами 612 гривень, розмір 94 на 39 на 26. Пластикові комоди з шуфлядами на 4 шуфляди, розмір 94 на 45 на 39 в різних дизайнах. Ось такий дизайн можна не тільки в дитячу поставити, можна і на терасу, на балкон, для різних цілей. Ціна 1420 в будь-якому дизайні. А ось тут є ще й ось такий. Цей мені дуже подобається. Тут пластик, на перший погляд, набагато плотніший, ніж в ось такому комоді, а ціна їхня однакова. Якщо є потреба поставити меблі в якомусь приміщенні, де вологість, то ось такі комоди стають в нагоді. Органайзери для дрібниць 378 гривень, розмір 26,5 на 18,5 та на 26. 4 шуфляди. І ось тут навіть показано, можна канцелярію зберігати, можна для рукоділля використовувати, і кольори можна обрати. До речі, є й на 3 шуфляди, тільки тепер звернула увагу, думала, це однакові. 273 гривні на 3 шуфляди. Ящики, що складаються і одночасно можуть бути пуфами. Це от в дитячу гарно або в прихожу. Зразу вам пуф, на якого можна сісти і взутися, роззутися, і щось всередину поскладати. 434,25. Витримує 100 кг і розмір 38 на 38 та на 38. Ось такий синій колір мені подобається. І також зелений є. Я думаю, що є й інші кольори, зараз пошукаємо. Ось знайшла й інші, 434 гривні. Тут і тканина зовсім інакша. Тут така, знаєте, рогожка. Ой-ой, камера не фокусується, він яскраво жовтий. Зараз, можливо, колір зміниться. Це салатовий колір, зараз чомусь він виглядає приглушений. Ціна всіх їх одинакова, 434 гривні. І розмір в усіх одинаковий, 38 на 38. Ось такий гарний жовтий мені подобається. Є ще за 450 ось такий великий пластиковий короб. Тут усилені кутики, щоб не тріскався. Є ручки збоку. І розмір такого короба 40 на 30 та на 23. Тобто він не квадратний, він з цієї сторони вужчий. Хороший дизайн.
Кошики та корзинки є й меншого і більшого розміру, 133 гривні для прикладу ось така. І окремо можна придбати кришку, якщо є в цьому потреба, 49 гривень. Ось така кришка, 84 гривні більша. Кольори як коричневий є, так і кремовий. А сам короб вибирайте той, що потрібно. Ось для прикладу такий кошик 266 гривень. Економія 30%. Який красивий та різноманітний декор в Епіцентрі. Мені багато чого тут подобається. Звичайно ж, ціни називати це ми тут з вами будемо надовго. Але я швиденько пройдуся, покажу вам, яке різноманіття тут є. І якщо вас це цікавить, то просто напишіть в коментарях, і я зніму окреме відео. Якщо бажаєте побачити огляд декору в Епіцентрі, зніму окреме відео.